Як діти, так і дорослі долучилися до виготовлення енергетичних батончиків для військових у Гощанській громаді. Більше півтора десятка жителів селища та околиць зібралися на спільнодію. Такі активності спрямовані залучити до корисної роботи людей різного віку, вподобань та захоплень. А найголовніше – це можливість віддячити нашим захисникам за щоденну працю.
Сьогодні ми зібралися з нашими друзями, аби допомогти виготовляти енергетичні батончики для ЗСУ, оскільки вони зараз як-ніяк потребують нашої підтримки і тепла, і я думаю, це допоможе їм підняти свій настрій.
Дівчата, хлопці та жінки швидко спланували роботу, дізнались рецептуру виготовлення енергетичних батончиків та одразу взялися до справи. Вже за 2 години спільної роботи вдалося зробити 200 батончиків для бійців. Смаколики ретельно запакували в окремі пакетики, приліпили наліпки і вже невдовзі громада завезе їх на передову нашим бійцям.
Я сама сьогодні вперше на такій акції, вперше виготовляю такі батончики, взагалі спостерігаю за процедурою виготовлення, які інгредієнти беруться, в якій кількості і так далі. Чому потрібно збиратися? Тому що згуртованими бути потрібно зараз як ніколи. І дуже хочеться, аби оцей дух згуртованості передався нашим бійцям, які щоденно захищають наше з вами мирне небо.
За словами менеджерки проекту Оксани Салівончик, для виготовлення енергетичних батончиків громади отримали усі необхідні матеріали та інгредієнти – сухофрукти, різні горішки та насіння, столове приладдя та електром'ясорубку. Спільнодію почали з Гощанської громади, але надалі проект продовжиться і в інших громадах області.
Ми маємо серію таких активностей в Гощанській громаді, в Сарненській громаді, в Острозькій громаді та Шпанівській, де молодь, дорослі об'єднуються заради того, щоб виготовляти енергетичні батончики та передавати їх для наших хлопців ЗСУ. І, власне, сьогодні у нас перший такий захід, і протягом 2 місяців у цих же громадах будуть відбуватися такі активності і не одні.
У кожній громаді спільнодія з виготовлення енергетичних батончиків відбудеться 4-5 разів, тож організатори запрошують усіх активних громадян до участі. Кожен з учасників проекту робить свій невеличкий вклад у волонтерську справу задля нашої спільної перемоги. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.